День Незалежності України – це свято гордості та єдності, коли серце кожного українця наповнюється любов'ю до рідної землі.
Послухай, як вода шумить, Дніпро до моря лине, з тобою всюди кожну мить говорить Україна.
Послухай, як трава росте, напоєна дощами, і як веде розмову степ з тобою колосками.
Послухай, як струмок дзвенить, як гомонить ліщина, з тобою всюди кожну мить говорить Україна.
Світлий наш сонячний дім, як радісно і весело жити у нім. Тут мамина пісня, усмішка тата.
В любові й добрі тут зростають малята. Дзвінка наша пісня до сонечка лине. Мій сонячний дім – це моя Україна.
Вітаю з Днем Незалежності! Хай наша Україна залишається вільною та сильною, а кожен день додає гордості за те, що ми українці.